Вітаю, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS. Вірнячок. Це наша рубрика 100% інсайдів залізобетонних прогнозів, які дуже-дуже рідко помиляються. Отже, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо ваші неймовірні, потужні лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Рік завершується, завершуються наші показники, завершуються і проходять одні з останніх відеопрогнозів в цьому році. І скоро почнеться новий сезон 2026 року. Будуть зміни. По деяким напрямкам будуть дуже докорінні зміни у нас на каналі щодо прогнозів, щодо їх формату, щодо підходу до прогнозів моєго особистого. Ну, сподіваюсь, і ви також збираєтесь щось міняти і в нашому з вами улюбленому захопленні, і взагалі в житті. Тому, друзі, одна зі змін – це те, що я буду шукати нові напрямки, нові шляхи. Ось я вже почав прогнозувати навіть і на жовті картки. Раніше я цього не робив. Жовті картки, кутові, більш активно я моніторю. І тому я вважаю, що з кроками змін алгоритмів YouTube треба і самому змінюватись також. Потерпить змін і наш вірнячок, наша рубрика «Вірнячок». Ось дивіться, я вже навіть трошки понижу шкалу мінімального коефіцієнту. Я завжди притримувався такого правила: не робити прогнози по коефіцієнтам нижче за 1,5. Зараз я трошки нижче беру вже шкалу, припускаю і буду навіть брати і 1,4, аби вони заходили. Погодьтесь, головне, щоб наші прогнози втілювалися в життя. Це головне. От на сьогоднішній день, наприклад, у мене по прогнозам на кутові 43 прогнози за півтора місяці. Це чисто на кутові. Із 43 прогнозів 38 плюс. Це непоганий показник. Погодьтесь. Я сподіваюсь, що і по жовтим карткам буде такий самий показник, не гірше, а навіть ще й краще. Дивіться, я вже один прогноз зробив. МЮ Ньюкасл, тотал жовтих карток менше 3,5. Мій прогноз був. Коефіцієнт там був за 1,8. Нагадую. І це був мій перший плюс по жовтим карткам. Зараз навіть, щоби не бути голословним, відкриваю МЮ Ньюкасл, мої записи по цьому матчу. 1,82. Тотал по жовтим карткам менше 3,5. Там Манчестер Юнайтед 1-0 у Ньюкасла виграв. Там у мене всі 4 прогнози зайшли. Тотал менше 3. Заход 1,74. Тотал по карткам менше 3,5. І тотал по кутовим більше 10. А вони, якщо я не помиляюсь, 11 чи 12 кутових разом подали. Тому, друзі, поки що по жовтим карткам у мене плюс 1. В понеділок грається матч Рома Дженоа. Нагадаю, там у мене по жовтим карткам тотал більше 3 карток. 1,76. Тобто я очікую в цьому матчі мінімум 4 жовтих картки. Нагадую. Рома Дженоа, да. Це заключний матч 17-го туру серії А. Це буде вже другий по карткам мій прогноз. І одразу даю і третій. Можливо, в цьому році ще буде 1-2, не більше. А вже основні наші прогнози почнуться з 2026 року. Прогнози вірнячки, нагадую. Тому дякую, що ви зі мною перетинаєте ось цей міжрічний екватор.
з 25 на 26 рік. Пишіть, що вам більш до вподоби. Прогнози на кутові чи прогнози на жовті картки. Або ж просто традиційно давати прогнози тотал більше, тотал менше, перемога П1 плюс тотал більше, комбіновані прогнози. Пишіть, дуже цікаві ваші думки, друзі. Отже, у понеділок, 29 грудня, помимо того, що я вже дав прогнози на матч Рома Дженоа, серія А, я ще даю прогноз на кутові і на жовті картки на матч ЧЕМПІОНШИП Англія, 24-й тур, СТОК СІТІ, Шеффілд Юнайтед. Отже, друзі, тотал по кутовим на матч Стоук Селтік, Шеффілд, СТОК СІТІ, Шеффілд Юнайтед більше 9 кутових. 1,44. Кутових більше 9. Рівно. А по жовтим карткам на цей самий матч тотал по жовтим карткам більше 3. Рівно. 1,41. І таким чином, ось це і є вже третій прогноз по карткам. Але ж я тільки но що розпочав свої прогнози по саме жовтим карткам. По червоним це буде важко, але ми щось придумаємо. Пишіть, чи воно взагалі потрібно, друзі. Таким чином, тиждень закритий, залишилось декілька днів і 2026 рік, друзі. Дякую, що ви були протягом 2025 сезону року зі мною, з каналом MASTER CLASS. Це дуже важливо розуміти і пам'ятати. Ваша підтримка, ваші лайки, вподобайки, ваші змістовні коментарі і тим більше ваша підписка на канал – це неймовірні показники, неймовірно потужна підтримка. І також хочу відзначити вашу активність. Від активності Вже в новому форматі залежить лояльність ютубівських алгоритмів до нашого контенту майстер-класу. Це дуже важливо розуміти. Тому я вдячний за вашу підтримку, друзі. Хочете ви подякувати і підтримати канал? Реквізити в описі. Щиро дякую. Надалі будуть тривати вже трішки в оновленому форматі наші вірнячки. Обов'язково ця рубрика буде жити. Вірнячки на YouTube каналі Майстер-клас. Але за умови вашої підтримки, інакше нам не вижити. Стало працювати в рази важче. Не знаю, хто займається авторським каналом на YouTube, той вже відчув це. Як важко стало наприкінці 25-го, а обіцяють, що на початку 26-го буде ще важче авторам, хто займається відео YouTube контентом. Тому, друзі, ось зараз, саме зараз, напряму від вашої підтримки залежить доля нашого каналу. Я вже мовчу, <laughs> моя доля. Тому завжди тисячу разів дякував, а зараз буду вже мільйон разів вам дякувати. Не передякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Пам'ятайте, я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, щоб не загубитися. Мало чи що може трапитись. Посилання до всіх моїх соціальних мереж в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції по всім спортивним подіям. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові, нашим енергетикам, медикам, волонтерам і надзвичайникам. Слава всім, хто наближає нашу святу перемогу. Успіхів, вдачі, всім па-па!